Обстріляли німецький військовий літак, пілоти почули вибух. Армагеддон в Одесі, велика вода вбиває людей. Куди стріляла Росія в Харкові і Дніпрі? Чому місцеві одягли маски? Кого з друзів Путіна Трамп назвав тупим та чому українські війська вирушають на захист Європи? А тепер ранкова зарядка пальцем. Поставте лайк цьому відео, обов'язково підпишіться на канал, щоб нічого не загубити, і погнали. У Дніпрі жесть. Удар припав по офісній будівлі у центрі міста. Вибухова хвиля підпалила автомобілі, уся вулиця в диму і завалена уламками від російської зброї. На місці хаос, десятки швидких, лікарі прямо на тротуарах надають допомогу пораненим. Людей, які опинилися поруч із шахедом, посікло уламками. У Дніпрі працювало понад п'ятнадцять бригад рятувальників, задіяли десятки одиниць спецтехніки. Рятувальники фіксують, до речі, що уламки від шахедів розліталися на кількасот метрів. Деякі офіси вигоріли повністю, в сусідніх будинках повилітали шибки. Місцеві пабліки пишуть, що після вибуху у кількох кварталах зникло світло та були перебої зі зв'язком. Місцеві пересуваються в масках, повітря отруєне задимленням. Президент Зеленський, до речі, пообіцяв, що за ці удари Росія отримає відповідь. Зробив він це публічно під час щоденного вечірнього відеозвернення до громадян.
На Сумщині в ніч на цей день росіяни вбили цілу родину. Просто, просто вбили в будинку. Жінка, чоловік, двоє маленьких дітей, чотири сім років діткам було. Жінка була вагітна. Удар російського дрону. Мої співчуття рідним та близьким, ми обов'язково відповімо Росії на їхні удари. Загалом весь день для східних регіонів Харків, Дніпровщина, також наша Сумщина, Чернігівщина – це фактично постійні повітряні загрози. Харків був під ударом, на Чернігівщині був удар по підстанції, зараз триває відновлення. В Дніпрі ще тривають роботи після удару російських дронів. Удар був цілеспрямований по центру міста. На жаль, постраждали люди.
Харків під ударом російської зброї того ж дня. За словами місцевої влади, зафіксували шість прильотів дронів в одну точку. Після вибухів піднімається стовп чорного диму. У місті, крім Холодногірського району, куди прилітало, пошкоджено і об'єкти енергетики. Частина району залишається без електрики. Зупинилися трамваї і тролейбуси. Мер заявив, що росіяни били спеціально по цивільній інфраструктурі, бо військових цілей там, за його інформацією, не було. А поки східні міста накривають дим від атак, на півдні країни інша біда. Одеса бореться не з дронами, а з потопом, який уже забрав життя людей. В Одесі справжній Армагеддон. Місто накрила потужна злива, яка за добу принесла півтори місячні норми опадів. Це найбільший показник, увага, за останні п'ятдесят років.
Міські служби повідомили, що затоплені більше сотні вулиць, під водою опинилися два ринки і навіть кілька торгових центрів. Водоканал звітує, що через підтоплення насосних станцій тиск у мережі упав удвічі, а це означає, що є перебої з водою саме в багатоповерхівках. На гарячу лінію рятувальників надійшло понад двісті викликів у першу ж добу, близько сімдесят з них – це затоплення підвалів, паркінгів та інших будівель. У деяких районах рівень води навіть підіймався на півтора метри. Вулиці перетворилися на справжнісінькі ріки, людей буквально зносить течією. Ось, як ви можете бачити, пенсіонерку ледь врятували, коли вона вже йшла під воду. На одній з вулиць знайшли тіло чоловіка, який загинув під час потопу, а ще зникла двадцятитрьохрічна дівчина. Її досі шукають після того, як її забрала вода. У центрі провалилася маршрутка, а поруч з нею перевернута легковушка. Водії та пасажири чекали допомоги, але рятувальники довго не могли підійти, бо, окрім потопу, вода була ще й дуже гаряча через прорив теплотраси. Затоплені не тільки магазини і паркінги, а й будинки. Без світла залишилися майже двадцять чотири тисячі абонентів. Попри це, енергетики продовжують відновлювати мережі, а влада міста залучила сотні людей та десятки одиниць техніки, але стихія не відступає. Як завжди, на цьому фоні коментарі російської влади про Одесу. Там уже малюють історії, що в Одесі та Миколаєві нібито є чимало людей, які хотіли б бути з Росією. Про це несподівано говорить Пєсков, прес-секретар Путіна, який на кожну трагедію у день цієї ж трагедії знаходить спосіб просунути кремлівський наратив. Не менш тривожним фронтом бойових дій стає дедалі більше і Європа. У Німеччині вперше пролунали вибухи поруч із військовим транспортним літаком. Транспортний борт німців тільки-но піднявся в повітря з аеродрому, коли екіпаж почув різкий спалах і гучний вибух. Пілоти стверджують, що літак атакували. Обійшлося без прямих влучань, на місце негайно прибули військові та поліція, але підозрюваних так і не знайшли. Німецька газета Der Spiegel пише, що це може бути перший реальний обстріл німецького військового літака на території країни. У Берліні ж говорять про надзвичайно серйозний інцидент, адже йдеться про безпеку військових об'єктів вже самої Німеччини, і це лише підсилює тривогу на тлі повідомлень про дрони над аеропортами та авіабазами по всій Європі. Але є й інша правда, адже німецькі журналісти вказують, що обстріл здійснено саме піротехнічними засобами, тобто це може бути звичайний магазинний феєрверк, що авжеж не применшує небезпеку для літака, але відкидає, наприклад, версії про переносний зенітний комплекс. Зазначає, що феєрверк-снаряд пройшов приблизно на відстані п'ятсот метрів від борту, що вже є приводом занепокоїтися про небезпеку. Правоохоронці і військова поліція відкрили розслідування інциденту як потенційно навмисного втручання у повітряний простір.
До цього ставляться, я повторюсь, вкрай серйозно, адже не тільки феєрверк, а от, наприклад, звичайний лазерний вказівник, яким час від часу засліплюють пілотів, може стати причиною авіакатастроф. Агресивнішим стає і президент С Ш А Дональд Трамп, принаймні поки що на словах. Путін отримав публічне приниження від президента С Ш А, адже він заявив, що війна, яку Москва веде вже четвертий рік проти України, мала б закінчитися за один тиждень. Він прямо назвав Медведєва тупою людиною і додав, що через ядерні погрози того відправив американські атомні підводні човни до берегів Росії. Трамп наголосив, що не дозволить безвідповідально розкидатися словами про ядерну тематику. І ще один цікавий момент. Трамп ще раз звернувся до Путіна, спитавши його, чи не є він паперовим тигром. Що ж таке паперовий тигр? В геополітиці, особливо в Азії, паперовим тигром називають якусь загрозу, яка зовні виглядає небезпечно, а насправді не є такою. І ось такий парадокс. Поки Трамп принижує Путіна і говорить про слабкість Росії, в цей час у Європі лише обговорюють, як би захистити Україну від тієї ж самої Р Ф. Лунають пропозиції створити зону протиракетної оборони над західними областями, а згодом, можливо, навіть і над Києвом. Навіть карту показали, які області готові захистити, а які ні. Що насправді досить незрозуміло, чому Україну ділять на карті. Нехай і у питанні захисту неба, але вже навіть такий поділ виглядає як частина чогось більшого. Вам не здається? Обов'язково напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будь ласка, зробіть це, мені реально важливо почитати вашу думку. Ось, наприклад, за даними The Telegraph, прихильники плану вважають, що це знизить ризики для самої Європи і стане таким собі сигналом Кремлю, що НАТО готове відповідати. Але щоб ні в кого не було ілюзій, давайте конкретно пройдемося по тому, наскільки далеко ця стаття від реальності. За даними The Telegraph, серед ініціаторів ідеї лише військові експерти з Британії і Польщі. Вони пропонують спершу закрити повітряний простір над Львівською, Волинською та Івано-Франківською областями. І саме ці регіони вони називають критичними для транзиту західної зброї та гуманітарної допомоги для України. Але водночас у матеріалі чітко наголошується, що навіть всередині НАТО немає єдності, адже розгортання систем П П О на українській території може означати пряме зіткнення з Росією, чого дуже побоюються багато союзників України і членів НАТО за сумісництвом. А от справжня іронія в тому, що саме українські військові вже виїхали допомагати європейцям захищати своє небо, а не навпаки. Українська армія розгортає свою місію в Данії, аби поділитися досвідом і технологіями, щоб російські дрони більше не паралізували аеропорти. Тобто, поки союзники дискутують, кого прикрити від російських ракет, українці вже реально виїхали захищати їхнє небо. Напишіть у коментарях, яка новина вразила вас найбільше. Якщо не хочете відповідати, не треба, просто натискайте на наступне відео на екрані, я обіцяю, там реально цікаво. До зустрічі!